Всім привіт! Мене звати Агнія.
Мене звати Дмитро.
Мене звати Олександра.
Я працюю викладачем у E S L вже як більш року.
Я працюю в E S L вже майже два роки.
І за цей час я дійсно відчуваю, як зросла як особистість, як зросли мої якісь професійні якості. Я стала більш такою пробивною, я розумію, що все можна вирішити, домовляючись.
А тут я вже стала керівником на філії Яворницького, тому всіх запрошуємо на навчання на наш корпус. Найбільше мені тут подобається, це те, як взагалі працює колектив і як ми всі тут спілкуємося зі студентами, тому що ми всі тут як одна велика сім'я.
Я знайшов нових друзів, дуже гарну компанію, дуже круту команду, в якій прикольно працювати і проводити навіть просто час.
У нас дуже неймовірна класна команда, і приходити на роботу – це тільки одне задоволення. І я це роблю якомога раніше.
Я підтягнув свій рівень в спілкуванні з людьми, бо дуже-дуже багато студентів, людей, з якими я спілкуюся кожного дня, і це мені приносить дуже-дуже велике задоволення.